Пророченко. Проте буквально кілька днів тому десь натрапив я на світлину, яка датована, по-моєму, 2020. Отже, штрафний і Пророченко загрожує. Кустов. Бублик низом на ближньому куті кіпера. Бублик ще з правої. І знову. Два фоли має наразі Варіанс. Юрій Пророченко знову з лівої. Дає м'яч у ворота Варіанс. Юрій Пророченко. Хвилина 13-1. Від Варіанс атаку розпочинатиме 10-й номер Віталій Говорун. Пас центром. Волторнистий. Волторнистий відправляє далі штрафної площею. Юрій Пророченко відправляє і добивання. Знову гол від АС. Юрій Пророченко зможе вступати кіпера Іваненчука. Повернув. Олександр Кононенко. З-під ноги вибив. Контрвипад. Пророченко мчить назад. Пророченко. І м'яч у партнера. Удар. Стійка. 2 хвилини до перерви. Кононенко. Ще один поперечний пас. Міхієнко. Міхієнко.
Другий тайм, друзі, розпочався матч третьої ліги між Unknown Sporting та Варіанс. 2-0. Ас забрав першу 20 хвилинку. Зараз ми маємо вже 3-0. Віталій Міхієнко. Коршунов. Бублик. Кустов. І промайнув м'яч повз гравця, а тут взагалі влучив у гравця. Удар і накриває м'яч. З'являється в номінальних гостей. Головня. Вставляє Пророченко ногу, падає, тримається за ліву. Доводить Варіанс до голу. Рефері вказує на центральне коло, 13-та хвилина другого тайму. Рахунок на Мені здається, вже просто розійшовся реф. Ще раз. Вперше відзначився Варіанс. Бублик. Коршунов. Удар від Богдана Коршунова. Цеплюк. Падіння 11-ки Варіансу. І 11-ка. Удар! А Цеплюк бере! Цеплюк бере, друзі. Пенальті від Артема Бублика. Удар Скиценка з близької відстані Цеплюк Реал. Коршунов. На дальню. Зараз в'їжджає в гол. Жовту реф виписує Вадиму Скиценку.
Головня. Розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу. Микита Кустов. Скиценко. Відкинув Коршунову. Чіпляє Фурсенко. Рефері дістає ще одну жовту. Фурсенко. Йому гірчишник. Зараз Скиценко. Забиває Вадим Скиценко. Виставляє Коршунов Вадим Скиценко. Робить 3-2 на табло. Бублик іде. 3 секунди. На дальню гол! Забиває Варіанс. Камбечить Варіанси. Команда Варіанс. Команда Варіанс.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to.
Сьогодні, схоже, все-таки.